Механоїди тепер можуть сортувати посилки зі швидкістю, яка дорівнює людській. Новітні моделі компанії Figure використовують систему штучного інтелекту під назвою Helix, що дозволяє надзвичайно точно обробляти пакунки. Їхня нова система стереозору забезпечує справжнє глибинне сприйняття, завдяки чому механоїди можуть маніпулювати предметами різної форми та розміру, від твердих коробок до м'яких конвертів. І найцікавіше, їм потрібно дуже мало навчання. Лише 8 годин якісних людських демонстрацій достатньо, щоб вони могли виконувати такі дії, як розпізнавання та розміщення штрих-кодів, а також самостійне виправлення помилок. У той час, як автоматизація змінює наші склади і механоїди дедалі більше виконують повторювану фізичну працю, цікаво буде побачити, скільки людських робочих місць буде замінено, а скільки нових створено.
У США приблизно 1 мільйон 800 тисяч людей працюють у складській галузі, це більш ніж на 30% більше ніж 5 років тому. І хоча компанія Amazon вже використовує понад 750 тисяч механоїдів, кількість працівників у ній подвоїлась із 2019 року. Хоча технічні посади нині зростають швидше, ніж звичайна складська робота.